Сядьте зручно. Зосередьте свій погляд на своїй поставі. Почнемо з голови. Перейдіть до плечей, грудної клітини, зони попереку, ніг. Повільно випростайте спину, щоб поставити її в одну лінію, підборіддя, сонячне сплетіння і таз. Спина рівна, але не напружена. Почнемо з голови. Повільно поведіть справа наліво. Тепер зверху вниз. Зосередьтесь на кожному своєму русі. Покрутіть головою в один бік, потім в інший. Переходимо до плечей. З вздихом піднімаємо їх і на видих опускаємо. Ще раз робимо вдих і піднімаємо плечі. З видихом випускаємо, опускаємо. І ще один раз піднімаємо і опускаємо. А тепер з'єднайте руки в замок, переплетіть пальці і поставте їх перед собою, витягніть. Зараз, повільно вдихаючи, ви піднімаєте руки з замком над головою і на видиху опускаєте. Ще раз піднімаєте над головою, затримуйте на декілька секунд повітря і на видиху випускаєте. І ще раз підняли, затримали і опустили, і розкрили руки, опустивши вздовж тіла. Розслабте свої руки, вони невагомі, відчуйте, як вони звисають вздовж тіла.
Проскануйте своє тіло, зверніть, яке воно розслаблене, спокійне. Будьте в цьому стані стільки, як вам потрібно, або повторіть ще раз.